На даному полі була посіяна суданська трава. Посів був п'ятнадцятого травня. Зараз двадцять дев'яте червня, і такий розвиток має культура зараз. Посів проводився сівалкою С З три шість з нормою тридцять кілограмів на гектар. Посів на насіння. На даний момент за останній місяць сумарно в нас випало шістдесят п'ять міліметрів доща. Тому, як можна побачити, травостої, земля промочена, мокра. Тобто умови для її росту найбільш благоприємні.